Усім привіт! В продажі Honda CR-V, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація 2013 року випуску, 213 тисяч оригінального перевіреного пробігу. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця. Все вам буду поступово показувати. В чорному кольорі, такому крутому обвісі. Такий спереду бампер, ззаді бампер і спойлер. Дуже рідко такі комплектації у нас зустрічаються, тому звертайте на це увагу. У нас максимальна оптика, лінзована, денні ходові вогні, вмивач фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Також є задня камера, буде комфортно паркуватися. Кузов без м'ятин, царапин, сколів, весь в ідеальному збереженому стані. Також дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, релінги. Все ціленько, рівненько, ніяких зауважень по кузову абсолютно нічого немає. Також в комплекті є два ключі, безключовий доступ. Зараз звідси покажу ось такий кліренс цього автомобіля. Гарно підходить для наших доріг. Вікна притоновані заводським напилом, задні так само більше затоновані, а передні просто заламіновані. Такий спойлер, дельфінчик. Такий задній бампер такий має вигляд. Електрокришка багажника також присутня, відкривається з пульта, також з кнопки зсередини. І задня камера в парі з парктроніками, буде комфортно паркуватися. По цій стороні так само все у нас добре, нічого не затерто, не знищено, м'ятинок абсолютно нічого немає. Понизу автомобіль, зверніть увагу, захищений таким пластиком, щоб довше вам служив. Зараз перевіримо його товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Наперед скажу, що фарбований тільки один елемент, ось це крило. Просто косметика, нічого страшного в цьому немає. В районі 200 мікрон б'ється. Це все робили в Швейцарії, так і приїхав. Можливо, була якась царапина чи ще щось, то там зразу пофарбували. А чи щоб пройти техогляд, потрібно, щоб кузов був в гарному стані, без царапин і будь-яких інших пошкоджень. І так само в технічному стані має відповідати всім нормам Швейцарії. Щоб пройти техогляд, бо без техогляду автомобілі не зможуть пересуватись. Так, тут у нас дах панорамний, тут у нас метал. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім.
З машиною надаю весь повний пакет документів для реєстрації МРЕО. Вже детальнішу інформацію телефонуйте, все детально розповім, або пишіть на Viber, WhatsApp чи Telegram. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. В комплекті маємо два ключа, безключовий доступ, такий у нас класний чорний збережений шкіряний салон з панорамою, з перфорованою шкірою. Пам'ять сидінь присутній, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, шкіряні вставочки, пластик не знищений, не затертий, такі різні карманчики в Хондах, різні речі ложити. Дрібні шкіряне мультифункціональне кермо, сидіння з підігрівом, з електропривідом, все сунеться, підсувається, гріється, все як має бути в максимальних комплектаціях. Умивач фар, допомога при спуску з гори, антизанос, парктроніки включаються, виключаються, відкривається багажник з цієї кнопки або з пульта, або вручну також можна відкрити його. Два екранчика, система запуску двигуна без ключа, двозонний клімат, зараз заведемо. Шкіряне мультифункціональне кермо, не затерте, не знищене, зверніть увагу, все повністю відповідає своєму пробігу. Два екранчика. Коли вмикаємо задню передачу, у нас дублюється камера, виводиться сюди, буде комфортно паркуватися. Також це дзеркало нахиляється донизу, щоб було видно бордюри для водія. Також автозатемнення дзеркала. Ось так у нас відкривається сонцезахисна шторка, цікаво. Якщо пасажира мало світла чи простору, відкриваєте і світла набагато стає більше. Великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, з дублюючими поворотниками, ще раз повторюсь. Все охайно, чистенько, хороша комплектація, перфорована шкіра, така м'якенька, добротна, справжня, ніколи не буде вам парити влітку. Вона дихає, можна так сказати, клімат-контроль двозонний собі. Дуже добре працює, функціонує. Шкіряний підлокітник так само не продертий, не просижений. Вихід на USB, також розетка є. Також тут ще одна розетка, підігрів сидінь в двох режимах, підстаканічки. Весь пластик ціленький, неушкоджений, все охайно. Також кожна кнопочка підсвічується, коли вмикаємо світло. Вже пізніше, трошки потемніє, вже буде вам видніше, коли будемо проводити тест-драйв. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній диванчик, великий, просторий, так само в гарному, хайному стані, з перфорацією. Також система кріплення Isofix, підстаканники, підлокітник два в одному. Сидіння так само складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати.
Вставочки, шкіра, все охайно, накладочки CR-V. Зараз присядемо, дефлектори, буде дути холодним або теплим повітрям. Тут такі карманчики. Також собі відкриваєте люк і стає ще більше простору. По відчуттях підсвіточка, вішачки, нічого не знищено, не протерто. Так само тут вішачок, все продумано до різних дрібниць для вашого комфорту. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Пізніше все вам покажу. Дуже комфортно сидіти, багато місця, зручний автомобіль для кожного дня. Така класна машинка, можна сказати. Зараз перейдемо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки, камеру. Ось так у нас відкривається з пульта багажне відділення, також можна вручну. Тут у нас камера ховається. Великий просторний багажник, шторочка в комплекті, аварійний знак, розетка, так само сіточка. Ось так складається сидіння в рівну підлогу з цими рычажками. Ну, майже в рівну, але собі шторочку забираєте і вже щось велике габаритне зможете перевезти. Домкрат, ключі, запаска новенька, все на місці. Також є в комплекті фаркоп. Він у нас тут ховається. Якщо потрібно щось перевезти собі підчепили і перевезли. Потім тут у нас кнопочка, я забувся вже. Ось так можна кнопочкою закрити, або вручну все закривається, або відкривається. Такий спойлер крутий. Такого цікавого вигляду надає цьому авто. Рідко можна зустріти. Дверна карта з цієї сторони. Ось так назад все відкидається однією рукою. Все запросто можна зробити. Справиться будь-хто, можна так сказати. Такий у нас диванчик. Зараз воно розрівняється, тільки що складалося. Позаду так само нічого не затерто, не знищено. Пластик, пороги, такі класні накладки CR-V. Безключовий доступ переднього пасажира. Така дверна карта. По пройомах, по порогах, по днищу абсолютно ніякої корозії немає. Ось такий у нас стан сидіння пасажира. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам всю документацію. Так, по документації перейдемо. Це на сервіска. Сам він код, код до радіо також присутній. Коли часом знімається акумулятор, то потрібно ввести код, щоб розблокувати магнітолу. Також тут все записано. Зараз покажу всі мітки по обслуговуванню. Собі ставте на паузу, передивляйтеся. Так.
Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався по всіх регламентах Швейцарії. Останній пробіг 206 тисяч 950, 24 рік, 10 місяць. На даний момент 213 тисяч пробігу. Далі відміток немає. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Надійний двигун 2.2 i-DTEC. По болтиках все ціленьке, капот ніякої корозії пошкоджень немає. Так вам все детально показую. Крила не кручені, фари всі кріплення на місці, всі болтики ціленькі, ніколи нічого не знімалось. Акумулятор такий стоїть, не видно якого року. Все тут охайно. Ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Така машинка. Ще раз продемонструю вам цю красуню зовні. Нагадаю, це 2013 рік випуску, 213 тисяч пробігу, Honda CR-V, 2.2 дизель, автомат, максимальна комплектація, повний привід. В такому обвісі, зверніть увагу, дуже рідко такі Honda зустрічаються на 18 легкосплавних колесах на літній резині. Кузов без м'ятин, царапин, сколів, весь в гарному збереженому стані, свіжим швейцарським техоглядом, в хорошому технічному і зовнішньому стані, так можна сказати. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Позаду має парктроніки, спереду парктроніки, позаду камеру, буде комфортно паркуватися, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід, також надійні двигуни 2.2 i-DTEC, дуже славляться у нас в Україні і світі. Позаду такий також спойлер має обвіз. Дуже така гарна, цікава машинка. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, крута комплектація, панорама, два екранчика, також автоматичне дальнє світло, перемикає з ближнього на дальнє автоматично, так само можна його включити або виключити цю функцію. Саме світло світить білим світлом, гарно свічить вночі або в темну пору доби, також присутній круїз-контроль, парктроніки, камера, буде комфортно паркуватися, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід, хороший кліренс.
Великий місткий салон з комфортними сидіннями. Зараз потемніло, вже не так видно. Великі дзеркала з підігрівом, з електроскладанням і підігріванням. Всі, це ж нас сигналізує, що вже мороз, сніжиночка появилась, щоб бути акуратнішим на дорозі. Дуже багато різних асистентів, також датчик світла в шинах присутній, ось такі у нас оберти. Автомобіль економний, драйвовий, ідеально підходить для міста, для траси, для бездоріжжя. Така універсальна машинка, вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Instagram, Telegram, посилання залишу в описі під відео. Там знайдете фотографії, опис і ціну на кожен автомобіль. Також в наявності буде ще одна Honda до рестайлова. І ще скоро, через плюс-мінус 2 тижні, приїде така сама Honda, тільки трошки в іншій комплектації. Якщо буде вас цікавити, телефонуйте, все вам розповім, покажу, розкажу. Всім дякую за увагу, до зустрічі.